Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас вже субота, перше жовтня, і прийшов час відзвітувати в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Цей проєкт організували наші дві україночки Ліна Сергієнко, канал її так і називається, і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я безмежно вдячна дівчатам за організацію такого чудового проєкту, за можливість пов'язати чудові речі в гарній компанії. Дякую вам, мої любі! Також нас бере участь більше двадцяти учасниць, які беруть участь не лише в, на Ютубі, але й в Інстаграмі. Посилання на всіх дівчаток ви знайдете в описі під цим відео. Тому обов'язково завітайте і подивіться, що в'язали ж вони. Сьогодні вже наше останнє відео, останній звіт саме в цьому проєкті. Сьогодні я вам розкажу, що я в'язала, з якої пряжі і чи зв'язала все, що задумала. Отож, давайте розпочнемо. В нас є декілька номінацій, їх п'ять. І я буду в кожній номінації показувати те, що я в'язала. І так, сама перша номінація – це «Діти то наші квіти». Саме в цій номінації ще в серпні місяці я зв'язала першу свою роботу. Це ось така шапочка, шапочка для мого синочка. Її вага лише сорок шість грам, вона зв'язана з Alize Baby Wool для свого маленького синочка. До цієї шапочки я буквально на днях, ви ще їх навіть не бачили в мене на каналі, я зв'язала ось такі пінеточки, такі чудові, гарненькі. В задумах було зв'язати також кардиганчик, але е, необхідність його зараз невелика, тому я відклала цей процес. Самі пінеточки важать сорок п'ять грам, в'язала я їх спицями три з половиною зверху, резиночки в мене тут двадцять рядочків, потім в'язала передню частинку також резиночкою і тоді по кругу добирала петельки, в'язала хустинковою в'язкою і низ також закривала хустинковою в'язочкою, закривала голочкою ось тут. Ось такі прості, легесенькі, абсолютно без будь-яких там нюансів в мене вийшли пінеточки.
Фото, як виглядає на малюку, обов'язково вам залишу. Нагадаю, що це ниточка Alize Baby Wool і колір це сто шістдесят сім. Дуже-дуже гарний. Я придбала декілька моточків. У мене ще буде також ще, і також ще залишки моточків я ще буду дещо в'язати. І також, друзі, я в'язала ще маленькі шкарпеточки. Обов'язково вставлю фото, але я просто забула за них і не взяла сьогодні показати. Це ось для меншого сина. Ну і, звичайно, я ж не могла обідати старшого сина. А для нього я в'язала велику таку грандіозну, я би сказала, роботу. Це ось такий кардиганчик. Так, візьму вішалочку, щоб гарно вам показати. Я думаю, що ви вже на моєму каналі бачили. Якщо ви не бачили, то, будь ласка, я залишу посилання на попередні звіти, можете перейти і подивитися. Це саме два тижні назад я саме закінчила цю роботу. В'язала я з бобінної ниточки, підпишу характеристики, в дві ниточки. Це такий ниточка з твідовим ефектом. Дуже-дуже гарна моделька. Візерунок сама придумала і його в'язала. В'язала окремими деталями, зшивала все, і потім вив'язувала планочку і так, також вив'язувала горловинку і рукава. Рукава в'язала трішечки поворотними рядами, щоб краще отут сіли. І мені дуже подобається. Вага триста сімдесят дев'ять грам, не дуже він важкий. І е, обов'язково вставлю якісь фото, я думаю, вони в мене є, як виглядають на моєму синочку. Ось така робота, така велика, нею безмежно задоволена. Це робота місяця вересня. Ось так. Ось така номінація в мене саме «Діти то наші квіти». Все, що я задумала, я зв'язала в цій номінації, і мені подобається результат. Наступна номінація – це «Краса осені в жінці». Саме в цій номінації я запланувала в'язати свою паутинку, яку я і зв'язала. Так, я зараз вдіну на вішалочку, щоб гарно показати.
Павутинку я в'язала з бобінного кідмохеру, там тридцять відсотків кідмохер, тридцять відсотків вовна і П А, все інше. Ось така павутиночка з такими ромбами. Ромби вив'язувалися в три ниточки. З цікавою технікою на рукавах. Рукав досить широкий, тут цікава техніка. Це я тут в'язала різними спицями, спицями номером вісім і спицею номером три з половиною. Е, тепер в'язала знизу до гори, В-подібний виріз, окремими деталями, спинка простенька. Саме на спинці трішки видно, що ця ниточка має косину, але не критичну. Вага цієї паутинки дев'яносто грам. Більш детальніші і відео є в готових роботах з серпня, тому повторятися не буду. І ось така моя номінація, і зв'язала все, що задумала, я собою задоволена. Наступна номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Досить цікава номінація, і в ній я задумала зв'язати собі такий набір. Шапочку, отак, напевно, вам її покажу. І бактус. І, як бачите, все в мене готово. До речі, вага бактуса тільки сімдесят один грам, а шапочка важить більше, навіть сімдесят п'ять грамів. Бачите, я саме задумувала ось такий невеликий бактус. Ось так він буде виглядати. Я зараз одіну ще шапочку, не знаю, якщо буде негарно, то виріжу. <laughs> Якщо буде гарно, то залишу, щоб ви подивились. Ось так виглядає набірчик. Мені здається, що мені досить гарно. Як ви кажете? Я знімлю і буду розказувати. Так, в'язала я з бобінної ниточки в складі п'ять відсотків кашеміру. Ниточка дуже ніжна. Характеристики ниточки я підпишу вам обов'язково на екрані. Або вставлю фото, тому що магазин люб'язно надав такі бірочки, на яких було написано характеристики. І я дуже вдячна за це магазину, що ось такі характеристики, ниточки вони залишають. Бактус, так, шапочку в'язала, набирала, бачите, в мене от тут набірний край, це болгарський зачин. Далі в'язала просто лицевою гладдю, тоді розвертала, тут видно, і теж продовжувала в'язати лицевою гладдю. Закриття в мене як в шапочці біні, просто класичне закриття без будь-яких нюансів. Пришила ось таку бірочку. І, до речі, ззаду я теж закріпила, щоб не розгиналося, все одно не буду носити по-іншому, лише так. Лише так, тому і закріпила гарно. Мені шапочка дуже подобається, це просто чудова робота, навіть не маю слів сказати. Мені здається, і мені дуже в ній гарно і чудова робота. Бактус я в'язала, починаючи від цього кутика, набрала чотири петельки і в кожному четвертому ряді я збільшувала. Були моменти, де там пропустила, то було в п'ятому. Спочатку була лицева гладь, тоді ірис, тоді в мене була хустинкова в'язка, тоді ажурні такі додавала доріжечки, знов і так повторювала, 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 і ось так в мене вийшло. Ви бачите, що в мене один кінчик трошечки ширший, ніж інший. Скажу так, для мене це не критично. Звичайно, якщо би я в'язала це на замовлення, я би переробляла цю роботу. Чому так вийшло? Тому що е, я ось тут пропустила прибавочки. Десь отут була, пропустила їх і вийшла ось така ситуація. Але я роботою задоволена, звичайно, що нічого перев'язувати не буду, не такий я вже великий ідеаліст, так, я з задоволенням буду носити цю роботу і дуже-дуже щаслива, що вона в мене з'явилася. І вже обіцяю з завтрашнього дня похолодання, тому, думаю, вже буду активно використовувати цей бактус. Ниточка після прання дуже гарно розкрилась, вона така була суховата під час прання, така не дуже приємна, така, знаєте, як звичайна швейна нитка. А після прання вона стала така м'якенька, ніжна, зовсім не колиться, абсолютно. До речі, в мене її ще гарно залишилося, тому що, що я купляла триста грам, а використала лише трошечки більше, як сто п'ятдесят грам, тому я ще зв'яжу обов'язково собі перчатки або рукавички, не знаю що. Ось така моя робота, а можливо і не, не рукавички, а мітенки. Також мені потрібні, і я також люблю їх носити зимою. Тому все можливо, що якась робота ще буде зв'язана саме з цієї ниточки в комплект. Отож, друзі, ось така рубрика «Зігріємо ручки і ніжки» в мене завершилася ось такими роботами. Я щаслива.
І, звичайно, що там ще, здається, я більше нічого не планувала в цій рубриці. І просто хотіла ще, напевно, щось на ручки, але так і не встигла і вже не гналася, не спішила, не в'язала, тому що відклала цей процес на пізніше. Я просто не знала, чи мені вистачить ниточки чи ні, чи треба буде шукати якусь іншу, тобто ось така ситуація. Цю рубрику я закриваю ось таким комплектом. Наступна рубрика – це «І оселя вбралася в багряне намисто». Саме в цій рубриці я вирішила зв'язати досить-досить багато таких речей. Я в'язала спочатку салфеточку, ось таку, але ця салфеточка в мене вийшла з третього разу, <laughs> тому ось перша варіант, другий варіант я розпустила і ось третій варіант. Ставлю фото, як виглядає, гарно, щоб ви могли побачити. І ось. Також я зв'язала ось такі підставочки під гаряче, це для великої посуди, так, ще кинула. Так, ось така підставочка, і зв'язалось в мене ось такі три маленькі. Дуже-дуже хороша річ. Ми вже активно, до речі, вже навіть прала, тому що активно використовуємо і, звичайно, що забруднюються вони. Дуже класні, тому якщо у вас є якісь залишки бавовняних ниточок, напівбавовняних, бо в'язала я ось ці підставочки з Gazzal Baby Cotton, просто Gazzal Baby Cotton, ось ці три, а оці дві, це якась мадам Трикота, мені здається, ниточка, але не можу вам сказати, досить тоненька. В'язала гачечком один з половиною, а ці два з половиною. Ось такі. Так, і більше нічого в цій рубриці не в'язала, нічого не планувала. Планувала тільки одну салфеточку, але вийшло набагато більше, чим я і дуже-дуже задоволена. І остання рубрика «Ніколи не пізно творити добро». Саме в цій рубриці я запланувала зв'язати сердечко і шкарпеточки нашому близькому родичеві, який знаходиться зараз на війні. Я це виконала і вже передала йому. Тому в мене, на жаль, їх в наявності немає, але я вам ставлю фото, тому що попросила чоловіка трішки попозувати і пофоткала його ніжки. Тому зараз ви побачите фото з боку, так, з цієї сторони чи з цієї, ви побачите саме тих шкарпеточок, які я в'язала. Безмежно задоволена тим, що встигла зв'язати до холодів і що його ніжки зігріті. Планую ще в'язати йому, тому що він сказав, що хороші шкарпеточки, йому тепло, зручно, потрібно ще, тому буду для нього також ще в'язати. І, друзі, ця рубрика в мене завершена не до кінця. Чому? Тому що я планувала ще зв'язати чоловікові шкарпетки. І така вийшла ситуація, що я зовсім забула, що я маю йому дов'язати ще одну шкарпетку. І буквально в четвер вечором мій чоловік каже, а мої шкарпетки вже готові, і я тут розумію, що мені вже в п'ятницю, суботу чи в неділю звітувати по вернісажу, а шкарпеточка в мене так і не готова. Тому я таки показую вам одну шкарпеточку, ну що зробити, не забула, яка зв'язана за Alize Superwash Comfort Socks, зв'язана з п'яткою Strong. Дуже гарно сідає на ніжці, до речі, фото вставлю, як виглядає в чоловіка на ніжці, але вона лише одна, і її пара колись буде. Ну, я вже буду її в'язати поза нашим вернісажем. Ось такий вийшов в мене в'язальний вернісаж, ось такі в мене вийшли осінні барви, мені здається, такі яскраві, гарні. І я безмежно рада, що прийняла участь. Дівчата, це стимулювало мене більше в'язати, більше показувати якісь вам цікавих робіт. Тому дуже-дуже щаслива, що прийняла участь. А дівчаткам, організаторам та учасницям дякую за таку теплу, дружню атмосферу. Дякую за те, що підтримували, за те, що писали коментарі. І також вам, мої глядачі, я також дякую за підтримочку. Без вас я б не впоралася. Адже коли бачиш, що роботи подобаються, коли пишуть якісь позитивні відгуки, просто пишуть якісь коментарі, то, звичайно, хочеться творити, хочеться знімати ще відео, хочеться працювати і над собою, і над своєю технікою в'язання, і над своїми виробами, і над своїми моделями, і показувати вам кожен раз все щось цікавіше та й цікавіше. Отож, друзі, наш вернісаж закінчується, але осіннє в'язання не закінчується. Тому залишайтеся з нами, залишайтеся зі мною. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися. Я всім бажаю мирного, тихого дня і ночі і до зустрічі в наступних проєктах. Аліні і Марусі кажу дякую за організацію і кажу, що буду чекати ще таких цікавих ваших проєктів. До зустрічі, друзі! Пока-пока!